Анна Олійник до Вінниці на тестування приїхала з села Лаврівка Вінницького району. Каже, складатиме поглиблене вивчення української мови і літератури, тобто другий рівень.
Хвилює, що потрапиться саме той твір, який саме менше запам'ятався. За орфографію трохи переживаю. Не хочеться забутись до того, чого ти готувався, тому що ти приклав свої зусилля, старання і просто забутись через хвилювання.
Одинадцятикласник Антон Асауленко перед іспитом пригощає друзів чорним шоколадом. Каже, він корисний для роботи мозку. Аби краще підготуватися до іспиту з української мови та літератури, ходив до репетитора.
Асауленко. Деякі речі досить складно було запам'ятати, наприклад, обсяг інформації на рахунок української літератури, ну, він досить великий. Вот. Е, Українська мова, як на мене, трошки проще, а взагалі власне висловлення непокоїть та новий формат е, тексту.
Загалом на пункті тестування на базі четвертої вінницької школи всі учасники ЗНО складатимуть поглиблене вивчення з мови і літератури. Таких тут зареєструвалося двісті п'ятдесят п'ять, серед них і Івана Салтан.
Добре, що був карантин. Ми витрачали менше часу на непотрібні нам предмети і більше часу на предмети, які ми здаємо на З Н О.
Перш ніж зайти всередину, учасникам вимірюють температуру та перевіряють документи. За словами відповідальної на пункті Галини Загородньої, під тестування тут виділили сімнадцять аудиторій. У кожній буде по п'ятнадцять осіб.
Дітки сидять в шахматному порядку для того, щоб витримувати ту дистанцію, яка має бути. Вони мають бути в масках протягом всього робочого дня. Є місце для особистих речей, тобто дитина абсолютно нічого з собою не має.
Загалом в області діє сімдесят п'ять пунктів тестування, з них двадцять дев'ять у Вінниці, каже фахівчиня регіонального центру оцінювання якості освіти Світлана Книш. Зважаючи на умови вступу на навчання, учасники самостійно визначили, яку саме роботу виконуватимуть під час ЗНО – базовий рівень, тобто лише з української мови, чи поглиблене вивчення з мови і літератури.
Хто обрав тільки українську мову для складання ЗНО, вони передбачають, що будуть вступати в заклади освіти з технічної спрямованості або з математичного спрямування.
Рівно об одинадцятій розпочався іспит. За словами Світлани Книш, на пункт тестування у четвертій вінницькій школі з певних причин не з'явився сорок один учасник. По області три тисячі чотириста дев'яносто